Допомогти українцям, які втратили свої домівки, міста і села, свою роботу і звичний спосіб життя, інтегрувати переселенців у нові для них громади та умови, об'єднати активних людей з різних областей для корисних суспільних справ. Такі цілі ставить перед собою новий проект Миколи Княжицького Food Ukraine Center.
Чим мають займатися ці центри? Перше, звичайно, ми хочемо допомагати тим людям, які приїхали в ваші міста з окупованих територій або з територій, які є біля окупованих.
Help the
Залучати, допомагати їх дітям, вчити їх, робити для їхніх дітей різні навчальні сервіси, подорожі, табори.
doing the different.
Ми зробили тут курси для жінок, які є без роботи, і нам допомагають в цьому, в тому числі і текстильні підприємства Львова, тому що їм не вистачає людей, які би працювали.
Here we did courses for jobless women and textile and entrepreneurship of
І ці жінки радо йдуть.
Проект вже працює у трьох українських містах – Тернополі, Луцьку, Рівному. Та це тільки початок. Згодом, за сприяння партнерів із Німеччини, громадської організації Peer Leader International та уряду Тайваню, такі центри з'являться і в інших містах України.
Загалом Західна Україна для нас є таким місцем сили.
in west of Ukraine. West of Ukraine is our kind of place of power
Причому всі наші регіони, і Франківщина, і Рівненщина, і Волинь, і Львів, очевидно.
for now.
Бо тут були сильнішими європейські традиції, врешті ми всі були, більшість з нас були менше під російською окупацією, або були з перервами під цією російською окупацією.
Because European traditions are stronger here and there's less Russian influence here.
І через те ми абсолютно переконані, що ми маємо цей рух почати звідси, але він має йти на схід.
So
І наша мета, щоб такі центри, які ми починаємо робити з вами зараз, були в кожному місті України.
we believe that we should start here, but it should go to the east, undoubtedly.
А поки Food Ukraine Center планує курси, воркшопи, професійні та лідерські тренінги, стартапи та обмін знаннями, заняття для дітей та реалізацію громадських та соціальних проєктів.
Мені не подобається це слово ВПО, чи тимчасово переміщені особи, чи біженці, але цих українців з інших регіонів, які приїхали до вас.
Collaboratives and friends, and I don't like the word refugees. We need to support the Ukrainians from other regions who came to us.
Тому що якщо ми допомагаємо один одному в суспільстві, ми допомагаємо самому суспільству.